А ви задумувались колись, що іноді ми самі е, себе проклинаємо? А яким же чином це відбувається? Через зовнішній світ. Ми чуємо якусь програму, яка нам поступає з різних каналів. Це може бути і телебачення, і новини, і сусідка, і ще хтось. А, і якщо ми е, чуємо якусь таку негативну інформацію і приймаємо її собі, погоджуємося з нею, так, дійсно, все так і є, точно, то ми таким чином приймаємо її собі, і вона починає в нашому полі діяти. І потім ми бачимо, що дійсно і у мене в житті таке саме починає творитися. І, і у мене все так погано, і так далі. Як з цього круга замкненого вийти? Це змінити відношення до тої ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Прийняти її, сказати, так, дійсно, зараз отака, ну, не дуже приємна ситуація, я її маю. Але далі буде по-іншому. Я е, іду шляхом таким-то і таким-то, або я далі буду така-та і така-та. Ви формуєте для себе нову програму, щасливу програму, радісну програму. І тепер головне, головне, до неї завжди повертатися, щоб не було у зовнішньому світі, щоб яка б інформація до вас не потрапляла, ви, навіть якщо вона негативна, ви її проаналізували і потім повертаєтеся в свою позитивну програму. Таким чином, ви не приймаєте чужі негативні програми і не проклинаєте самі себе. Ну, от навіть бабця якась там відьма, да? Вона щось іде, говорить, і ми, ой, вона проклинає, ой, вона... Ну. Якщо ти так вирішив для себе, що вона тебе прокляла, то дійсно, та, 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 так ж так вже вирішив, то ти ж творець своєї реальності, так, воно так для тебе буде. А якщо ти скажеш, ні, це до мене не відноситься, у мене щасливе, радісне життя, ти взагалі не з моєї реальності. <laughs> Це не до мене, вибач, <laughs> я тут не при чому. Все, ця програма до вас не причепиться. А за що вона причепиться, якщо ви її не прийняли? Це не ваша програма, це її програма. І їй вона і потім і повертається. Тому завжди аналізуйте, з чим ви погоджуєтесь, а з чим ні.